Мертвими кроками ходить війна, всюди сліди залишає, нею керує лишень сатана, міри ні в чому не знає. На превеликий жаль, війною керує сатана і безпощадно вбиває. Прикро, що ми щоразу чуємо, що гинуть наші захисники і захисниці, що гинуть невинні люди в своїх домівках, тому що диктатор вирішив визволяти нас, українців, від життя і визволяти від наших домівок. Боляче, що наче намагаються нам допомогти, але допомога тільки словесна, а нам потрібна реальна дієва допомога. Будемо вірити, що Господь нам в цьому допоможе. А ще хочу всіх привітати сьогодні з Воздвиженням Господнього Хреста. Нехай Ісус Христос допоможе нам здолати цього клятого нашого ворога, щоб ми не впали під своїм цим тяжким хрестом, який нам довелося нести на собі. Хрест, який несуть всі українці і вся Україна. Щоб Господь нам допоміг під ним не впасти, вистояти, пройти і здобути перемогу. Зі святом, дорогі мої, все буде Україна!